Всім привіт! Обзор на мої кролі. Ото моя кроличка. Там вона вродила, зараз я вам їх покажу. Отакі кабанчики. Оцей такий білий, цей такий сірий. Їх п'ять штук тут. Два таких білих, три сірих. Обзор на другу кроличку. Ця теж беременна, така кроличка. Вона вродила вже. Таких три вида. Тут білий, чорний і зараз сірого покажу вам. І один такий сірий. Їх тут п'ять штук. Обзор на кроля. Криль п'ять кіль. Росте здоровий, великан. Обзор на мою породісту кроличку.
Каліфорнійці. Ну, типа.
Ото така вона.
Каліфорнія. Каліфорнія.
Ото мої всі кролі. Всім пока.